Друзі, всім привіт! Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, вихідний деньочок, виїжджаю в лісок, хочу прогулятися, покататися на своєму ровері, ну і трішки пошукати грибочки. По-перше, хочу вас привітати з початком календарної зими. Вже грудень місяць у нас на дворі. Подивимося, що з цього буде. Знайду грибочки, обов'язково вам покажу. Не маю надію ні на що абсолютно. Може, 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 зеленушки будуть. Може. Але це не факт. Ну а там все покаже нам наша грибалочка. Погнали! Друзі, нічого собі знахідка. А ну скажіть мені, хто в грудні місяці збирав білі гриби? Лазю по лісу, лазю, я на що, на що? Ну на білі гриби зовсім не надіявся, що я їх знайду. Зараз вам покажу. Дивіться, який красеньочок. Люди, початок грудня, початок зими за календарем. Тут ось йожовики ще поруч ростуть, лазю я сьогодні везде, де в мене тільки чорт не носить. Ну ще заїхав в оце місце. Білий гриб, люди. У грудні місяці. Він, звісно, вже не гожий, бачите, розпався, черв'ячками поїжений. Але, звісно, ви що, ну в грудні збирати білі гриби — це просто нонсенс, люди. Ми його, звісно, залишимо, комарики он літають, знаходять собі прихисток. Хай він залишається. Ну, отак от ми розпочинаємо нашу грибалочку, люди. Зараз вам покажу йожовики. Багато людей, хто бачать ці гриби, вони їх не беруть, вони їх бояться. Хоча вони умовно їстівні, їх можна спокійно їсти, спокійно вживати в харчування. От такі от лапушки, печеричний гриб ще його називають, в принципі. Йожовик строкатий, значить, дивіться, зараз вам все покажу. Ну, теж, бачите, дощів було куча, все розпадається, все гниле вже. Ну, зима на дворі, люди, а що ви хотіли? Щас цього попробуємо. О, цей вроді би ще живенький. От такий от грибочок. Зчищаєте оцю лусківку. Бачите, я навіть пальцями тру, ну це із-за того, що він мокрий. Це зверху зчищається. Потім знизу шляпинки, отакі ось голочки. Ну, гриб то пропавший, звісно, що я його не братиму. Також вони зчищаються благополучно, можете ножичком зчищати, як вам буде зручно. Все зчищається дуже добре. Ось, ось вам виходить отакий от грибочок. На смаження краще не придумаєш. Особливо оце як в грудні вже грибів майже немає, білих знайти це взагалі редкость просто. Отакі грибочки можна брати і вживати в харчування. Ще ось зараз вам одного покажу йожовика. Ось він також стоїть, красеньочок. А вон сироїги ще зараз покажу. Ну, бачите, тут багато влаги в оцих кущиках.
Сироїга також вже вигорівша, вицвівша, вимерша, бо вже і сніги були, і заморозки були, і все. Але, як бачите, грибочки ще трошки в лісі є, і грибочки трошки радують. Також червива. Ну, отак от, люди. Не знаю, буду рухатися далі. Що знайду, звісно ж, все покажу вам. Ще одного білого знайшов, ніфіга собі. Якщо чесно, я дуже здивований. Ну, понятно, що він уже не гожий. Мочалка вже все м'якенька, там вже живуть черв'ячки, хробачки всі на зиму поховалися. Ну, я, я чесно, я дуже здивований, що в грудні місяці ще можна знайти білі гриби. Понятно, що він не тільки що виріс, він виріс дві чи три неділі назад, це ясно все. Ну, отакі от знахідки мені ще попадаються. Я ж кажу, саме на останнє, що я надіявся, це знайти білі гриби. Але, як бачите, в лісі ще є білі грибочки. Ну, отак от, їду далі. Зараз вам покажу. Як бачите, вже все. Ліс спить, ліс голий вже. Дощі пройшли, заморозки пройшли, сніжок упав трохи, розтаяв. Все, буду рухатись, я ж кажу, ну я маю надію, може ж де гливки знайду, чи, чи фламуліну знайду. Ну, щоб знаходити отак білі, це, звісно, нонсенс. Неочікуваний результат, неочікуваний. Рухаюсь далі. Друзі, а підберезника зустрічали в грудні? Я перший раз в житті зустрічаю. От такий от красеньочок підберезничок. Ви знаєте, ще й навіть доволі непоганий. Підберезники в грудні. Як вам созвучність? <laughs> Цікаво, дуже цікаво і мені. Гарний, це такий грибочок можна буде забрати. Як бачите, не побитий, гарненький, трішки маслюками, ось, слимаками під'їжений, але то нічого страшного, шапинка, саме головне, гарна. Трошки примерша, ну, я думаю, нічого страшного не буде. Ну, такий от грибочок ще плюс один в нашу копілочку. Рухаємось далі. Щось сьогодні у мене з гливами не клеїться, ну, зато знаходжу знову отакого от біленького. Цей навіть такий аж суперовий грибочок. Комарики, дзубрики, білий грибочок. Все як положено. Ну як оце люди називаються, я ж кажу. Приїхав за одними грибами. Ну, думав, що я знайду одні гриби, а знаходжу білі гриби. Ну, отак от. Також заберемо цього красенька, на жарьоху пойдет. До смаженої картопельки буде те, що потрібно.
Друзі, ось знайшов ще отакого польського гриба. Тоже, я ж кажу, ну шо, шо, очікувати, очікувати, ну ладно, там он сироїжок, он куча одні сироїжки. Ну, щоб польські знайти в грудні, такого я точно не очікував. Вже знайшов білих, а тепер ще ось і польський. Зараз вам покажу його. Тоже, бачите, ну гнилий, він не гожий, це ясно, вже понятно все. Ну, отакий от польський, польський грибочок, красавчик. Отут от ріс. Все, хай він залишається, хай перегниває. І на наступний рік ми за ним обов'язково приїдемо, коли вони будуть молоденькі. Ну, а я рухаюсь, по лісочку рухаюсь, міняю ліса. Заїжджаю і в соснові ліса, і, і в модринові заїжджаю, і в дубові заїжджаю. Просто їздю, катаюсь. Ну і на моєму шляху, що трапляється, то трапляється. Сироїги, звісно, тут ось повно, ну, це валом, зараз покажу вам її. У мохові, тут сиро. Ось іще один польський був, дивіться. Полячок ось теж звалений, бачите, вже все знив своє він віджив. Ну, отак от, люди. А вон іще один польський стоїть, дивіться, красунчик також. Бачите? Польські грибочки є, звісно, що мочалки вже не гожі, вже як гриби вони. Ну, не їстівні, не бажано такі вживати. Ну, все-таки ж грибочки. А ось сироїга, люди. Оце все сироїжки, вже теж воно повицвітало, повимерзали вони. Прям цілі коври. Цілими коврами тут сироїжки стеляться, гляньте стільки. Яка кількість сироїжки у грудні місяці в лісі. Ну а так, а он красавчики, дивіться, зараз покажу. Насичені які. Ай, кольори які красиві. Ай, кольори красиві які. А, любо подивитися. Ну а так, люди. Рухаюсь далі, гуляю далі. А ні, не гуляю, он полячок іще один, дивіться. А ось красунчик, полячок який, польський грибочок. Дивіться, який малючок. О, а ви знаєте, цей навіть можна і забрати на смаження. Цей гарний грибочок. Є підберезовичок вже, є у мене білий грибочок. І, мабуть, заберу цього польського на смаження. Ну, отак от. Сьогоднішня грибалка, я вам скажу так, люди, не перестає мене дивувати. То білі, то польські. А тепер ще й рижики, дивіться. Мерзлуваті, звісно, трохи. Один, другий, третій грибочок.
Як так, незрозуміло. Ну, я ж кажу, скоріш за все, вони повилазили ще до морозів, до снігів, до холодини, і так вони й стоять, не попропадали. А вон підберезничок іще один ось стоїть. Ну, підберезничок вже, звісно, мочалка. Негожа вже все, хай там комарики живуть. Ага, ну ходімо далі, ось іще. Ось іще такого гриба знайшов, бачите. Трішки пороставало, водичка позбиралася. Це рижики, справжні натуральні рижики, їстівні грибочки, дуже смачні, дуже класні. Ну, отак от, грибалка, звісно, що сьогодні мене здивувала. Поїхав я далі. Так, люди, а ось нарешті знайшов я те, що я думав, що я знайду. Ось вам зеленушка. Одна зеленушечка, друга зеленушка. Он третя зеленушечка. Хто не знає, це грибочок з сімейства рядкові, рядовочки. Дуже смачний їстівний грибочок, умовно їстівний. Після відварювання смакує, аж за вухами лящить. От саме на цього грибочка я надіявся, що я їх знайду. Але щось поки що малувато. Зараз я погуляю ще по модринах. Може, ще що тут знайду. Ну, зеленушечка це, звісно, клас. Ми і в тому році в грудні збирали зеленушки. І ось в цьому році, ось вам грудень місяць, зеленушечка полізла. Походимо зараз в модринках, погуляємо тут, а подивимося, що воно нам покаже. І будемо збирати отакі грибочки. Що я рекомендую, люди, з ними робити? Дивіться, скільки вони ростуть в піску, ну бачите, ґрунт такий, що просто капець. На зубах, щоб не хрустіло здорово, я їх відварюю три рази. Три рази по півгодини. Чому? Вони, коли йде процес кипіння, вони гарно вимиваються від піску. І гриби в воду ви не стіжуєте, а саме грибочки ви вибираєте черпачком, щоб весь пісок залишився знизу. І тоді будуть дуже смачні зеленушечки. От такі от красуньки. Я ж вам кажу, ще одна. Вони також ряду, ростуть рядочками. Ага, ось дивіться. Ось також, бачите, поки сидів вам знімав, за них розказував, ось побачив ще. Вони ростуть ряд, е, рядочками, як і рядовочка. Ось дивіться, бачите, в самому мохові. Ось дивіться, яка красуня зеленушечка. Оце грибочки супер. Це хтось завалив її вже. Хай вона залишається тут. Ну, оце отак. Зеленушки, звісно, клас вообще. Не забувайте, друзі, за вподобаєчку, за підтримку для нашого каналу. Підписуйтесь на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. А ми ходимо, збираємо гриби далі.
Так, а оце вже цікавенько. Ось дивіться, цілий рядочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, он одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ось іще чотирнадцять, п'ятнадцять. Ось манюнька шістнадцять. Ну, бачите, тільки-тільки лізуть. Мабуть, я їх залишу. І, мабуть, я за ними приїду десь через тижденьок. Вони якраз трішки підростуть, тому що вони манюсінькі, ну жалко мені їх такі різати ще, якщо до мене їх ніхто не виріже, то, мабуть, я їх тоді повирізаю. Оце вже цікава грибничка, оце вже зеленушечки, що надо. Хтось звалив ось одну зеленушку. Чи кабани, чи люди, непонятно. Ну, ладно, то вже не важно. Ну, отак от, люди, зеленушка є в лісі, зеленушка радує. Через тижденьок ми приїдемо їх збирати. Обов'язково. Ай, красунечки, ну красунечки, ну не буду я їх розкривати, відкривати, бо воно ще вночі трішки заморозки є, щоб вони не померзли. Класні грибочки, класні, супер. Ну що, друзі, отака от у мене вийшла грибалочка. Взяв я собі з десяток грибочків. Пару взяв польських, пару мені попалося гарненьких біленьких грибочків. Трошки зеленушкою це все діло підрізав. Коротше, на вечерю на жарену картошечку грибочків нашкрібав. Отак от. Оставив там зеленушечки, хай трошки підростають. Да, білі гриби вже все, капець. Польські також уже все. Остається в лісі, в принципі, одна зеленушка і, якщо колись, може, знайду ще гливки та фламуліну. Ну, така от вийшла грибалочка. Підписуйтесь, будемо дуже вдячні. Все, не прощаємося. Всім па-па!